Скорботна церемонія на театральній площі Кіровограда розпочалась о 9 ранку. В останню путь підполковника Юрія Коваленка, майора Романа Мастернака, старшого сержанта Миколу Алєксєєва та солдата Станіслава Мойсєєва провели сотні кіровоградців. Серед них і бойові побратими загиблих.
Я пишаюся тим, що мені довелося проходити службу в місті Кіровограді разом з цими хлопцями. Вони були взірцем воїнської доблесті і честі.
Двох загиблих вояків поховали на Алеї Слави місцевого кладовища. Двоє інших родом з Вінниччини та Харківщини. Тому після прощання їхні близькі заберуть тіла воїнів на рідну землю.
Я дуже вам вдячний від всієї сім'ї мого сина Коваленка Юрія Вікторовича за те, що ви оказали йому і його сослуживцям, які загинули героями, захищаючи нас.
Військові наголошують, нині головне завдання – допомогти сім'ям героїв.
Самое главное сейчас – это чтобы все мы собрались, помогли семьям наших погибших ребят. Мы, в свою очередь, их никогда не забудем. Они всегда будут с нами, потому что они все наши.
Загалом 15 липня біля Ізвариного героїчно загинуло восьмеро кіровоградських військових. Ще чотирьох героїв поховають після ідентифікації тіл. Дарина Романська, Яна Семенюк, Анатолій Басистий, Кіровоград, П'ятий канал.